Всім привіт! Під час походів або подорожей дуже важливо орієнтуватися в місцевості та в сторонах горизонту, у чому допомагають нам компаси. Вони бувають повітряні та рідинні, але в нас на огляді будуть лише рідинні, які є більш популярними на даний час. Розглядаємо ось такі три гламурні кишенькові навігаційні компаси, ціна яких не перевищує п'яти доларів. Дані компаси, як я вже казав, є рідинними, стрілка рухається у рідині, показуючи північний напрямок. Всі вони виготовлені з алюмінієвого сплаву та мають захисні кришечки. Циферблат зрозумілий. Стрілки своїми червоними кінцями показують на північ, а протилежними білими відповідно на південь. Буквами W та E показані напрямки на захід та схід. Ціна поділок шкали у цих двох компасів становлять по два градуси, у цього п'ять градусів. Ці компаси зроблені у такому ретро-вінтажному стилі, під бронзу, а цей має позолочений дизайн і мені нагадує кишенькове жіноче дзеркальце. У цього на задній кришечці ще є такий орнамент. Ось тут у них кнопочка для відкривання кришечок та кільця, за які їх можна підвішувати до карабінів або на шнурочок на шию. Цей ще й має досить довгий ланцюжок замість шнурочка з таким брязкальцем. Розміри у них майже одинакові та складають по п'ять сантиметрів в діаметрі, товщина півтора сантиметри, вага в районі п'ятдесяти грам. Ланцюжок довжиною вісімдесят сантиметрів. До речі, ось ці два компаси мають невеличку повітряну бульбашку у своїх рідинних колбах, але вони не перешкоджають руху стрілки, відповідно і не впливають на точність показань цих компасів. Звичайно, що дані компаси не є професійними, не є дорогими, тому вимагати від них точних показань недоцільно. На мою думку, подорожувати з ними взагалі не варто. Але ми можемо виміряти похибку в показниках кожного з них. Беремо листки паперу, компаси та проводимо над ними якимось стальним предметом. Це можуть бути ножиці, ножі або інші металеві предмети. Я використовуватиму ножа, так як він у мене має найбільше намагнічення.
Проводимо і відмічаємо на листку, куди буде напрямлена стрілка компаса. Повторюємо п'ять разів. При цьому пам'ятаємо, що компаси дуже чутливі до магнітів, тому користуватись ними потрібно подалі від електроприладів, металів та й один від одного. Бо якщо ми, наприклад, наблизимо ось цей компас до цього, то побачимо, що один до другого буде зовсім небайдужий, і між ними виникне магнітний зв'язок. Роблячи висновки у показниках наших компасів, можемо відмітити, що компаси під номером один та три мають найменші похибки, тобто видають найточніші напрямки. А от компас під номером два може нас збити з дороги, так як інколи його стрілка замість півночі може показати на схід. Хоча, якщо трохи почекати, то вона все ж таки покаже на північ. Про загальні положення користування компасом та картою я розказував у попередньому своєму відео на прикладі компасу A S K, який є більш складніший та точніший за своїми показниками. Тому визначення азимуту там мало трошки інший характер, ніж будемо визначати за допомогою даних компасів, так як вони всі мають лише одну шкалу зі стрілкою, а не дві. На цих компасах північ на циферблатах завжди буде зверху і показуватиметься ось такою червоною квіточкою. Її ще називають розою вітрів. На цьому компасі північ показується просто стандартною англійською буквою N. Буква S вказує на південь, а букви W та E на захід та схід. Отож, про орієнтування за допомогою даних компасів. Розглянемо ось таку схему наподобі карти. Зібрались ми, наприклад, у ліс під назвою Блукаючий олень по гриби. Попри ліс йде така більш-менш пряма дорога під назвою Хайвей. Ця дорога буде служити нашим орієнтиром при поверненні з лісу. Саме такі довгі орієнтири, як дороги, залізничні колії, населені пункти чи лінії електропередач, будуть нам допомагати повертатись назад, тому що, зайшовши далеко в ліс, повернутись у ту ж саму точку, звідки ми почали свій шлях, практично неможливо. У даному випадку ні конопляне поле, ні озеро Плюха, ні населений пункт через їх відносно невелику протяжність не можуть служити нашими орієнтирами. Тому що, вийшовши з лісу, наприклад, ось тут, ми не побачимо раю на землі, а вийшовши ось тут, можемо не побачити гарячих пуканців.
Ну, про газопровід останньої надії я вже навіть не говорю, тому що на прямолінійний орієнтир він аж ніяк не схожий. Але якщо ми взяли за орієнтир дану пряму дорогу, тобто шосе хайвей, то вийти в її сторону за допомогою компасу ми зможемо. А вже по цій дорозі дійдемо до того місця, звідки почали свою подорож. Чому важко повернутись в ту саму точку, звідки ми почали свій рух, навіть використовуючи компас? Ну, по-перше, тому, що ми рухаємось не по прямій дорозі, а по лісу, де обходимо дерева, кущі і тому подібні речі, змінюючи свій курс або прямий азимут. По-друге, якщо ми пішли збирати гриби чи ягоди, то ми відходимо зі свого курсу то направо, то наліво, збираючи дані дари природи. По-третє, навіть якщо би ми йшли прямо і без перешкод, ми би все одно потрохи відхилялися від свого курсу, тому що кроки людини не є ідеальними. Крок людини завжди однією ногою більший або менший за крок іншої. Отож, навіть якщо нам здається, що ми прямуємо рівно, то по великій лісистій території, по хащах чи, наприклад, в тумані, не маючи компасу чи не дивлячись на нього, ми просто можемо ходити кругами, самі цього не помічаючи. Тому, блукаючи по лісу, час від часу потрібно зазирати на компас, коректуючи свій рух по прямому азимуту або цілитись та запам'ятовувати орієнтири, які зустрічатимуться на нашому шляху. Отже, взяли ми на прокат самокат і поїхали до лісу за грибами. Візьмемо ось таких дві шахматних фігурки, щоб нам було зрозуміліше, де ми знаходимось і куди рухаємось. Самокат в нас буде білою фігуркою, а ми будемо чорним конем-мустангом. І так, під'їхали ми зі сторони Качурівки до лісу Блукаючий Олень. Залишили самокат у цьому місці та перед входом у ліс беремо в руки компас в горизонтальному положенні і крутимось з ним до того часу, поки північний полюс стрілки не зійдеться з північним полюсом на циферблаті. Коли північні полюси зійшлись, тоді ми визначаємо напрямок, у якому будемо рухатись по лісу. Наприклад, напрямок наш буде йти сюди, скажімо, на північний схід. Тоді наш азимут буде дорівнювати тридцять градусів, і ми кожних десять-п'ятнадцять хвилин прогулянки по лісу будемо його контролювати для того, щоб не сильно відхилятись від свого курсу. Чим пряміше ми будемо йти по своєму азимуті, тим точніше ми повернемось до того місця, звідки вийшли.
Ось ми й назбирали грибів, кліщів та вирішили повернутися з цього місця назад. Кругом нас одні дерева, і в яку сторону рухатись ми не знаємо. А щоб знати, в яку сторону йти, дістаємо свій чудо-компас і визначаємо зворотній азимут. Як завжди, зорієнтовуємо північні напрямки стрілки та циферблату. Прямий азимут у нас був тридцять градусів, значить зворотній буде двісті десять градусів. Отже, ми повертаємось назад, йдучи у цьому напрямку. Хто забувся, як визначається зворотній азимут, то може переглянути моє попереднє відео про компас Ейський. Швидше за все, що ми не вийдемо саме на те місце, де залишили орендований самокат, але ми вийдемо на наш орієнтир шосе Хайвей, по якому вже зорієнтуємось, де стоїть наш самокат. Якщо вже і по хайвею не знаємо, в яку сторону йти до самокату, тоді можемо згадувати, де там знаходились населений пункт, чи озеро Плюха, чи рослинне поле, залежно з якої сторони ми вийдемо з лісу, і орієнтуємось по тому, що побачимо перед собою. Знаходимо самокат і їдемо додому на Качурівку чистити гриби. Повертаючись до наших компасів, я можу зробити висновки, що як сувеніри чи на подарунки ці компаси підходять найкращим чином. У них гарний дизайн, виглядають як колишні кишенькові годинники. Їх цікаво відкривати. Ну, якщо порівнювати ще з дешевшими моделями, наприклад, ось такими, наподобі брелків, то користуватись ними, звичайно, зручніше. Навіть тому, що через більший циферблат легше визначати азимути та дотримуватись свого напрямку. Їх також можна використовувати як предмети для ознайомлення з компасом, тому що, як би там не було, але на північний напрямок їх стрілки показують найчастіше. З ними також можна гуляти по знайомій місцевості суто з навчальною метою. Але якщо вже брати якісь екстрені важкі ситуації чи орієнтування на полі бою, тоді, звичайно, ці компаси не підійдуть. На даний час компаси не є самими досконалими приладами для орієнтування на місцевості. Для цього існують джі пі ес-навігатори, електронні карти, які показують, де ви знаходитесь в реальному часі, є компаси і в смартфонах. Але це все електронні прилади, які можуть розрядитися, зламатися чи не працювати на даних місцевостях. Тому на різні такі непередбачувані випадки краще мати ще під рукою звичайний компас, як резервний перевірений варіант, який вас ніколи не підведе у важкій ситуації.
Звичайно, якщо ви вмієте ним користуватись. Принаймні, маючи компас, навіть не знаючи своїх азимутів, ви можете завжди рухатись в одному напрямку, не намотуючи круги по незнайомій місцевості. Яка би не була важка ситуація, з компасом ви чи без нього, саме головне не впадати в паніку. З чистим розумом та спокоєм на душі у вас набагато більші шанси з неї викарабкатись. На цьому будемо прощатись. Всім бажаю рухатись лише у правильних напрямках і швидко забувати неправильні.
I never broke your heart.
Всьо, па-па.